І додається дуже потужна проблема нашого газового балансу. Це окрема розмова, чому там проблеми виникли. Я можу вам так сказати, маніпуляції були з боку, в першу чергу, НАК «Нафтогаза» і відповідних урядових структур стосовно стану газового балансу, реальної закачки газу, реального споживання та видобутку. І, відповідно, можна прогнозувати, що на кінець опалювального сезону буде вибраний максимально великий обсяг газу із сховищ. І нам треба буде думати вже в першу чергу про наступний опалювальний сезон, а саме формувати ресурс газу, бо власного не вистачить, нам треба буде закачувати три-чотири мільярди кубів сховища, бо вони будуть виснажені рекордно за всі роки існування України. Ніколи такого виснаження сховищ, тобто максимальної виборки ресурсу із сховищ, як цієї зими, цього опалювального сезону, не було ніколи.